Привіт! Це черговий по Ютубу, четвертий випуск. Новини Ютубу, які не продаються, не купуються, нас неможливо шантажувати, бо ми рідко відповідаємо на повідомлення. Я прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб спонсори побачили, який вплив має це шоу, та вклали гроші в нашу політичну партію у Сінгапурі. Дмитро Комаров на каналі Світ на виворіт продовжує переозвучувати свої старі відео, ті самі, які ми любимо за його легендарну зачіску. Саме вона принесла Дмитрові мільйони переглядів, а племена вважали його богом, що зійшов на землю, щоб пригостити їх салом. До сих пір ніхто точно не знає, це реальна зачіска чи колона бактерій, яку Дмитро підчепив на Суматрі, але вона стала його характерною рисою. Тепер вже більш класично виглядаючий Дмитро знімає відео в Україні, де нікого салом не здивувати, а героїв не потрібно переозвучувати голосом чоловіка, який сидить на антидепресантах. Фішкою нових сезонів є те, що Дмитро гучно розмовляє на фоні якоїсь місцевості і показує те, про що всі і так знали. Одне з останніх гучних відео Дмитра останнім часом – це як працює ППО.
Балістика. Балістика, вибачайте.
Відео вийшло дуже інформативно, але незвично дивитися випуски, в яких Дмитра ніхто не жалив отрутою і він не промивав очі водою. Ось легендарна зачіска, бачите? Дуже схоже, в мене було виживання в лісі, от я жив в подібному місці. Після цього випуску я чекаю, що у Дмитра неочікувано з'явиться п'ятеро дітей. І ми по кольору шкіри впізнаємо, від кого це. Ветерани космічних військ монополізують дитячі ігри в YouTube. Насправді це музична вікторина, але оскільки вікторина у хлопців вже є, вони вирішили назвати це так, щоб Куран не плутався, на які зйомки йому їхати. Хоча він і так заплутається, бо у них ще є і вечірня передача. Як бачите, неймінг не сильна сторона ВКВ, але з відходом їхніх головних дитячо-форматних конкурентів Stadium Family ВКВ можуть забрати до себе такі формати, як Квадрат, Мафія, Вишиножка, Хованки, Козаки-розбійники, Сіфа, він же Демон, Цар гори, Камінь, ножиці, папір, Вибивайла, класики і резиночка. Немає сумнівів, що баланс ігрових форматів зміститься в бік ВКВ, що спричинить нові тенденції в українському культурному просторі, а саме повернення моди на ігри в наклейки жуйок і колекціонування вкладишів. Я продовжую стежити за розвитком подій і буду тримати вас в курсі.
Український Ютуб вже давно став частиною нашого життя. Ми проводимо вечори під левів на джипі та ВКВ, обговорюємо інші країни, дивлячись на Комарова, займаємось коханням під Єфросиніну та Полякову, засинаємо під підпільний стендап. Всі ці зірки вже давно живуть разом з нами, тільки з іншого боку телевізора. Все це ми вже бачили, а що ми будемо дивитися завтра? Яким буде майбутнє? А майбутнє за високими технологіями у Neoversity. Для тих, хто хоче їх створювати в Україні, з'явилася перша AI-магістратура Neoversity, яку викладають справжні практики, працюючи у таких компаніях, як Netflix чи Meta. ШІ магістратура – це не про вміння написати промпти, це для тих, хто хоче робити AI-технології з нуля і бути серед тих, хто створює майбутнє. Три спеціалізації для тих, хто розглядає класичне IT, вивчати кібербезпеку та для тих, хто планує бути AI-розробником. Все онлайн, щоб поєднувати це з роботою. І головне, ви можете отримати грант на навчання. Для цього треба перейти за посиланням в описі, заповнити анкету і чекати на результат, або ж відсканувати QR-код на екрані. Ось тут. Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному. То що ж чекаєш ти? У сьогоднішньому випуску ми зробимо те, чого ви давно від нас чекали. Розповімо про дивовижні і маловідомі канали нашого Ютубу. Покажемо вам ще не обласкані переглядами діаманти, щоб вони стали відомими і заплатили мені за рекламу. Як це вже зробили Дурнєв і Птушкін. Поїхали! Підтримуємо початківців увагою. Дружина давно просить вас не сидіти, склавши руки, і нарешті щось зробити вдома. Зробіть отвір у стіні. Про це розповість канал Андрій Рижков у відео «Робимо отвір у стіні». Він смішно хештеги додав у назву відео.
І А я просто затамовую подих.
Цікавий хід. Люблю ненормальних. Відео, як і належить, триває недовго. Лише корисна інформація, що, для чого і навіщо. Всього один отвір, за те який. Мені дуже подобаються канали, в яких ведучі не роблять вигляд, що вони краще, ніж їх аудиторія. Мені подобається, як Андрій впевнено готовий розкорячити кухню заради переглядів. На відео Рижков робить отвір у вентиляції кухні, але ви можете зробити його де завгодно. Саме так і працює демократія. Користуйтеся порадами Андрія, пробуйте їх, свердліть отвори і показуйте свої отвори нам в інстаграмі.
Отвори, звісно, зацікавлять чоловічу аудиторію. А що ж робити жінкам? Дівчата, прохання, подивіться на цю красу. Спеціально для вас я знайшов канал про котлети, і він справді тільки про котлети. Це канал «Котлети соковиті». Без реклами, без води, лише головне – як зробити їх котлети соковитими.
Ви не знаєте, як приготувати неймовірно смачні соковиті м'ясні котлети? То тоді це відео для вас.
<laughs> Будь ласка, якщо мене дивляться якісь рекламодавці, зв'яжіться з «Котлети соковиті» і станьте спонсором хоча б на один випуск.
Котлети були смачні, соковиті, котлети були смачні, соковиті.
<laughs> Мене чого ж тарілка не вилетіла? <laughs> Вона зі стрімянки кидається.
Не головне, що додаємо масла, а головний котлет
Ого! Та ж... Навіщо так сильно?
потрібно добре відбити. Разів 15.
<laughs> А вона так лучок поклала дуже повільно.
Зваримо картопляне пюре.
Дивіться, як придумав заставку. Вона так пам-пам-пам-пам, і потім соковиті котлети. Цікаво, скільки тарілок вона розбила таким чином? Слухайте, мені здається, це ізумруд. І по голосу, знаєте, відчувається, що людина прям горить своєю справою, прям котлети для неї це щось найвище, тобто вона їх дуже любить. Це вам не Міша Кацурін, а от справжня людина, котра любить своє діло і, я впевнений, готує точно смачніше, ніж багато наших кулінарних знаменитих людей. Власниця каналу готує котлети буквально з усього. З м'яса, грибів, гарбуза, картоплі, брокколі, навіть котлети з соковитих котлет, щоб котлети були вдвічі соковитіші. А ще котлети за 15, 10, 5 хвилин і навіть котлети без приготування вже готові і соковиті. На каналі є різні відео, де котлети з м'ясом, десь без, але всюди вони фантастично соковиті. Іноді сік буквально заливає камеру, і запис зупиняється. Рекомендую пробігтися по відео і знайти собі плани на вечір. Дивіться відео, тільки не облийтеся соком. І, надіюсь, кожен з вас обере котлету саме для себе. У кожного людини є своя тотемна котлета. Цей канал для вас. Оберіть свою котлету і готуйте її постійно. Після роботи та їжі саме час вирушити на грибне полювання разом із каналом Fortuna Love. Це канал на будь-який смак, але оскільки зараз тільки що закінчилась осінь і вже почалася зима, але це їх не зупинило. Там з'явились нові ролики про гриби. Ну, точніше, місця, де вони могли б бути. На відміну від звичайних відео про грибне полювання, де показують, що зібрали, канал Фортуна Лов знімає поверхню землі, щоб кожен із нас міг підсказати автору, де він не помітив гриб. Це як інтерактивні фільми на Netflix, тільки на свіжому повітрі. Через специфіку зйомки вас може трохи заколихати під час перегляду, тому якщо у вас є морська хвороба, краще оберіть інше відео на каналі. Наприклад, як зробити рахунок-фактуру в Excel. Дуже душевний канал, одразу видно, що людина не женеться за хайпом, знімає для себе, щоб самому це і переглядати замість фото.
Ніяких гучних провокативних відео чи матюків, просто щирий контент. Думаю, саме за такими каналами майбутнє українського Ютуба. Є відчуття, наче в нього в очі вбудована камера, настільки вона динамічна. І наче за ним хтось пилює, і він вже з останніх сил просто, в нього витікають слюні, він вже цей, але все одно продовжує збирати гриби. Я б це відео назвав «Як бути дроном». Якщо вам теж набридло просто дивитися на ярлик погоди, хочеться справжніх гострих відчуттів від стихії, я знайшов для вас канал «Погода Україна». На цьому каналі з погодою щодня відбувається щось жахливе. Дивіться самі. Терміново, негайно, терміново, <laughs> негайно. Ви коли-небудь бачили, щоб в погоді було застосовано слово негайно, негайно, страшна погода іде в Україну, терміново, снігом засипле всю країну, негайно, буде замерзати вся Україна, терміново, мокрий сніг та морози йдуть в Україну, негайно, перший сніг накриє Україну, терміново, погода на весь тиждень, 17-23 листопада, терміново, снігом засипле всю Україну. О ні, господи, мені вже погано. Подивіться, як вони нас заманили. Погода України, якась дитяча така заставочка. Я регулярно використовую цей канал для розуміння того, як зміна клімату впливає на погоду Шевченківського району Києва. Але якщо ви нервова людина, не раджу підписуватися на цей канал, тому що можна легко отримувати щоденну панічну атаку разом із прогнозом погоди. Мені здається, ви знову зголодніли, так? Ну тоді ходімо зі мною на перекус на канал «Все по-домашньому». Тут кожен знайде чим поласувати. Є і основні страви, і десерти. І навіть є рецепт «Вода плюс манка дорівнює 100 тисяч одна дірочка». Не така дірочка, як ті, що вчить робити Андрій Рижов, менша, але теж нічого. А на відміну від інших кулінарних каналів, де просто готують по-домашньому, тут ще й показують акції з різних магазинів, щоб ви завжди були в курсі знижкових подій тижня. Також вам відкриється секрет, про який багато хто мріяв: як почистити карася без ножа.
Отут ці такі щочки.
Ой! Бля, який ракурс, жесть! Можна заварити туди пакетик в цю голову, заварити чай. Тобто їй хтось зателефонував, каже, є голови товстолоба. І вона така, да, я зараз буду. Дала йому ромашку, цукерку одну, і він їй отак от 15 кіло голів. Є відчуття, що вона зняла цю квартиру заради того, щоб приготувати ці голови там і все. Підписуйтесь і діліться між собою унікальними знижками. Ну що ж, настав час музичної паузи. І відповідає за музику сьогодні діджей Тарас Шевченко. Ви теж не думали, що Кобзар у вільний час стоїть за пультом? Погодьтеся, це потрібно включити в шкільну програму. Його трек «Осінь і любов» – саме те, що потрібно зараз, у пору холода і відключень світла. Подивіться, як він рухається. Хтось скаже, що це нейромережа, але ми ж знаємо, Тарас Григорович був талановитий у всьому. Здається, я знайшов нового гостя для каналу Жені Яновича «Протагоністи». Жень, будь ласка, задумайся над цим.
Берете Тараса Григоровича, він у вас там грає між паузами. Грибік та діджей Конь в минулому для мене, тому що зараз в мене новий фаворит діджей Тарас Григорович Шевченко. Посилання я вам скину, тому, будь ласка, я надіюсь, я буду це чути звідусіль. Це він у Львові? Да, це ж Львів? 500 000 переглядів! 2 місяці назад! Нічого собі! Дякуємо за цей трек. Неймовірно, наскільки Шевченко актуальний сьогодні. Слава Україні! Надихає, надає нам сил. Вау, шедевр, дякую, сум, гордість, біль. Сум, гордість, біль. Це коментар повинен бути півтовстолобами. Мурахи затоптали моє тіло, це шедевр. Нічого собі. Дали Григоровичу, Тарасу нове життя в свідомості тих, хто слухає вашу музику. Чесно, я в шоці. Я не знаю, в мене нема слів. Ось такими були нові канали та їхні відео цього тижня. Усього потрошку і на сьогодні досить. Пора прикрутити вам цей лимонний десертик, щоб було про що поговорити наступного разу. Поки що ці нові канали не дотягують до рівня.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати. Може, в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Відчуття, що якийсь Бог десь карає нас за щось. Ну я зараз не про новини, а в цілому. Ось таким був цей тиждень на Ютубі. Розкручуйтеся самі і розкручуйте ближнього свого. А якщо у вас є теж канали, якими ви хочете поділитися, пишіть про це в коментарях. Я все прочитаю. Гарного вам вечора і гарного тижня. Зустрінемось на слідуючому тижні. Надіюсь, піднабереться нових YouTube каналів і проєктів. І якщо що, я дійсно чекаю в коментарях. Пишіть нові відкриття. Ми про всіх скажемо якесь словечко. На добраніч. Всім пока.